Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене пісні пончики чи вергуни, хто як назве, дивіться, яке тісто. Дуже просте, дуже легке. Рецептик я напишу з чотирьох інгредієнтів всього-навсього. Борошно, вода, сіль і олійки трішки, і зовсім трішки цукру. Ось таке тісто гарне виходить, дівчата. Таке повітряне. Можна хліб пекти з нього. А в мене сьогодні будуть вергуни чи пончики, що вже вийде. Значить так, розділяю я тісто на такі маленькі кульки, зовсім такі малесенькі. Ось так. Все дуже легко. Головне з душею все робити і все вийде, дівчата. Я, дівчатка, знаю лише одне. Чим простіше тісто, тим воно повітряніше і легке. Бо багато пишуть, а що без яйця? Без яйця, дівчата, без яйця. Тепер, дівчатка, наливаю в звичайну сковорідку стакан олії і ставлю розігріватися. При нагріванні олія завжди збільшується вдвічі. А тепер розпліскую ось так. Руки вмочаю в олію, щоб не липли. Хоча можна і не вмочати, таке тісто гарне, що не прилипає взагалі. І так як звичайні вергуни, роблю надріз, вивертаю і кладу в сковорідку. Все дуже легко. Сковорідка вже нагрілася. Ось так. Взагалі-то з цього тіста можна пиріжки робити, які ви захочете, хоч в духовці випікати, хоч в сковорідці. Не забувайтеся, з капустою можна робити, з картоплею, з маком, і з, з грибами. З чим забажаєте, з повидлом, з яблуками. Ось так вони обсмажуються, такі гарні, рум'яні.
Мені холодно, нема чого вдіть. Холодно, нема чого вдіть. Да я поняла. Ну біжіть, я вас потім одвезу. Мати з мене сміятися будуть. Що ти там? Ти, ти знімай, знімай, я тепер.
Так, дівчатка, тепер ось так я трушу цукровою пудрочкою. Якщо ви трішки більше додаєте цукру, то вони будуть рум'яніші. І не тільки рум'яніші, а ще будуть і хрумкіші. Дуже просте тісто, дуже легке і нічого смачнішого не буває. Чай, Маринка спішить в гості. У мене донька в гостях з онуком. Те, що треба швидко І смачно. Це неймовірно смачно. Готуйте з задоволенням, бережіть себе і пам'ятайте, що все буде неодмінно добре. Гарно всім дня і мирного неба. Будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!